Захистіть нашу землю. Це дикий бій. Не пробачу ніколи, не пробачу нікому. Янголам помолюсь, що не
Не повернуть, не пригорнуть, вкрала війна.
Дикий бій. Не пробачу ніколи.
Страшніше немає, мабуть, нічого за невідомість. Але віра і надія, ваша сила, терпіння дочекатися кожного, вона набагато міцніша. Сьогодні я тут з вами, хоча статус мого брата вже змінився. Місяць назад я також стояла разом з вами з вірою, з боротьбою. Місяць, 30 днів змінили все. На жаль, мій брат повернувся на щиті. Але сьогодні я тут з вами зібралася з духом. Сліз за 9 місяців боротьби виплаканих, просто сьогодні вже їх нема. Залишилась біль, яку не зможе ніщо вже загоїти. Але я зібралася з усіма своїми силами, з усім духом, тому що я відчуваю, що я тут сьогодні потрібна. Я хочу, якщо я вже не обійму свого брата, я хочу побачити, що, можливо, наступна акція, і кожен, хто зараз зображений на плакаті, стоятиме поряд. Кожен зараз, хто стоїть, я бачу дуже багато суму в очах. Сльози від кожного слова, яке просто ранить душу, на обличчі проявляється.
Слізьми. Але сьогодні ми тут і зібрались для того, щоб про безвісті зниклих та полонених не забули. Не забула наша Україна, навіть ті, хто не має до цього відношення, все-таки розуміли, що війна не в родинах, там, де рідні чекають. Війна не тільки для тих, хто зараз захищає і стоїть на її обороні, а війна все-таки в Україні. І тому я прошу всіх лубенчан допомагати, підтримувати, не осуджувати, що вам дають мирні акції, не говорити про якісь незрозумілі речі, для чого ви збираєтесь і на що. Ми збираємось, бо нам болить, і тут ми знаходимо спільну мову, бо нас об'єднує всі горе. І нехай пісня, яку нам зараз подарують дівчата, «Не залишай», буде, знаєте, для кожного тією ноткою, щоб кожен, хто тут зараз безвісті зниклий, не залишив нас. Прошу.
Не втрачайте, люди, віри, не втрачайте, люди, сили, не ставайте на коліна, вся біда мине.
Ми підніме людям крила, Бог єдиний, наша віра. Коли просим завжди слізно, нам допоможи.
Не залишай ти нас, не залишай, кожну людину, кожну дитину не забувай. Не залишай ти нас, не залишай, Бог наша сила, світла надія, не забувай.
Ти говориш, що забути, ти говориш ледве чути, але люди небайдужі, завжди поруч ви.
Ти утішся, випрям спину і знайдеш свою стежину.
Вір у світле, вір в майбутнє, новий день це ти.
Сьогодні зібралося чимало людей, і багато хто з них уже просто не може мовчати. Біль і крик душі просто розриває. Прошу підійти, будь ласка, до сцени тих, хто сьогодні хоче розказати про той біль, про той крик, який заважає жити, прокидатися і лягати спати. Дівчатка, будь ласка, підходьте на промову, я вас чекаю.
Доброго дня, шановна родина. Родина, яка, на жаль, утворилася за особливих обставин. Я представляю голос свого безвісти зниклого чоловіка, який служив в 95-й десантно-штурмовій бригаді, Барана Андрія Миколайовича. Я хочу закликати пана президента, шановного уповноваженого, допоможіть, допоможіть нам знайти наших рідних, щоб ми знали, що сказати нашим дітям, де наші батьки, де наші чоловіки, де наші сини, де наші онуки. Я вибачаюсь. А наша мета – дочекатися, дочекатися з вірою, з надією і триматися. І, як казав наш Кобзар, і на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!
Будь ласка, хто наступний, підходьте.
Мій тато з 2015 року на війні. Він пішов добровольцем, не думаючи про себе. Він просто вірив, що його обов'язок – захищати родину та Україну. Для мене він завжди був опорою, прикладом сили, мужності та честі. Але тепер, на жаль, я не знаю, де він. Я не знаю, чи живий він, чи, можливо, холод, голод та катування з'їдають його сили у полоні. А найстрашніше, що навіть полон на сьогодні не є гарантією життя. Це нестерпно щодня жити між надією і відчаєм. Як страшно звучить термін «невизначена втрата». Я стою тут як донька, яка просто хоче обійняти тата.
І я прошу, не дайте його подвигу та подвигу його побратимів бути в невідомості. Бо ми не можемо більше жити у цій тиші і очікуванні. Також сьогодні я говорю як координатор об'єднання зниклих безвісти та полонених першої Сіверської танкової бригади, яка з самих перших днів повномасштабної війни стояла на обороні рубежів і не дала ворогу пробратися до Києва. І дотепер продовжує боротьбу на найгарячіших напрямках. Від сотень родин, які живуть у цій невідомості. Зараз ви можете побачити, що сьогодні тут не тільки я, а і також з нашої бригади ті, хто, на жаль, в такому самому статусі, як і я, які також борються за своїх рідних, які хочуть, щоб їх чули, щоб бачили, щоб про їх рідних просто пам'ятали і не мовчали, не проходили повз таких акцій, опускаючи голову. Кожна з цих родин кожного дня просто чекає дзвінка. Кожна мати, дружина, донька просто молиться. Ми живемо від обміну до обміну з надією обійняти або побачити просто у списку обміняних свого рідного. За словами безвісті зниклих, це не безликі постаті. Там наші рідні, там ваші рідні. Там живі обличчя, які ми пам'ятаємо кожної хвилини. Ми просимо просто чути та розуміти нас. І в той же час ми маємо пам'ятати про підступність ворога та його жорстокість. Бо ми чекаємо і боремось за кожного зниклого, полоненого, загинувшого. Ми тримаємо тил. Ми тим, що ми робимо, ми тримаємо тил та допомагаємо ЗСУ. Ми разом об'єднуємося проти нашого підступного та жорстокого ворога. І ми не будемо зупинятися, ми будемо йти далі. Бо любов – це сильніше за смерть і сильніше за мовчання. Слава Україні!
Хто ще бажає промову сказати? Так. Дякую, що ви сьогодні змогли поділитися болем. Ми віримо, що кожен безвісті зниклий повернеться додому, тому що, на мій погляд, саме вони, хлопці, які віддали життя, які знаходяться безвісті зниклі, які знаходяться в полоні, саме вони і заслуговують жити в цій країні. Прошу до слова.
Доброго дня всім. Вибачте, дуже переживаю. Я рівно рік пройшов, як зник безвісти мій зять, моя дитина Курщина. Я тут другий раз. Раніше їздила в Київ на акції. Дякую тим, хто організував таку акцію. Сьогодні я хочу зачитати вірша Богдана Томенчука, українського поета, громадського діяча, освітянина. Назва «Вишийте, мамо, бронежилет». Згорбився місяця півсилует, всілися круки на браму. Вишийте, мамо, бронежилет. Чорний по чорному, мамо, білий по білому, мамо, сніги під закривавленим сонцем, там, де зустріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Нас було двоє, неміряно їх, а в патронташі ні грама. Ангела я захистити устиг, ангел не встиг мене, мамо. Птаха розпластаний ваш силует. Сину, дитино, синочку, вишийте, мамо, бронежилет, немов празнечну сорочку. Ви знаєте, що орнаменти на вишиванках мали символічне, магічне значення в Україні. Вона уособлює стійкість українського народу. Це символ нескореності генетичної нації. Я хочу звернутися до вас. Не втрачайте надію. Ми повинні подумки вишивати стібок до стібка, доріжку до наших рідних, до тих, хто в полоні чи зник безвісти. Вишита доріжка подумки вестиме нас до них, і вони нас відчують, я в це вірю. Нехай виточка не обривається, не втрачаємо з вами надію. Колись ми пройдемо цей жахливий стан нашого життя. А зараз нам потрібно не зламатись. Ми повинні боротися за кожного героя, хто ще не вдома. Не зупиняємось, борімось за них, як вони захищали нас. Дихайте за себе і за них. Кожен рідний, хто вважається зниклим безвісти, повинен бути знайденим і повернутим додому. Не переставайте вірити і надіятись. Дякую присутнім, кого торкнулась така доля. Нам дуже тяжко. Дякую небайдужим, що прийшли нас підтримати. Слава Україні!
А я також хочу звернутися до всіх депутатів України, всіх тих, хто повинен би боротися за наш народ. І, будь ласка, послухайте цей невеличкий вірш, він говорить про багато що. За гроші тата дітям ти не купиш, і матері за гроші сина не вернеш, і біль утрати ти грошима не замажеш, і сльози ти грошима не зітреш. Як боляче, що нас всіх дурить влада, все змінюють і змінюють закони. У нас до влади просто неповага, життя людські поставили на кони. Як гарно ви придумали цю фразу. Він зниклий безвісті, треба вам чекать. Ви по-живому лезом різонули. Ви подумали, що рідні вже не сплять? Не спить дружина, діти, мати, з війни чекають рідні всі свого. А вам би виплат не давати, зробити б зниклим всіх до одного. Для зниклих безвісті грошей не вистачає, сім'я сама його шукає. Вам все одно, за що там дітоньки живуть. А до матері вам геть діла немає. Вона на пенсію ще як вже протягне. Ви лиш себе, панове, не забули, від грошенят вже гаманці тріщать. Тримайте совість, пане депутате, дурні закони досить вже писати. Ви слуги народу, тож досить вже мовчати. Вийдіть до народу, скажіть, де рідних безвісті шукати. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Моя земля, ти народила світ, мазаних хат і золотих воріт, подарували зорі тисячі надій. Степи мої, ви бачили вогонь, пили поля під наших долонь, а моє море чуло мільйони мрій. Нам робить своє і місце наше, Тут. Так було і є, це все твоє і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай. Не зупини своє серцебиття, і ти біжиш по колу життя, у тілі сталь віків, у серці є віра. Все наяву, це точно не сон, і тисячі разом в унісон співатимуть, допоки гратиме ліра. Нам роби своє і місце наше тут. Так було і є, це все твоє і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай. Для вас співали Кухаренко Емілія, Чуб Аріна та Катя Буканова Селі.
І хотіла б звернути вашу увагу на наш прапор, прапор надії. Чорне – це страждання, перебування в полоні.
Муки, які наші хлопці проходять, в залежності від того, в кого яка дорога склалася. Біле – це повернення додому, надія триматися, вижити. Тому сьогодні для нашої групи родин безвісті зниклих і полонених це другий прапор після прапора України, прапор надії. Нехай він подарує нам надію, а вам бажаю віру не втрачати, молитися обов'язково, бо молитва все-таки вона дає силу. Запрошую до слова Толю Анатолія Гром.
Я хотів би висловити слова подяки ініціативній групі, які, ну, спочатку їздили по містам на акції, а потім вирішили, що в нас же в Лубенській громаді також багато зниклих безвісти. І, ну, чому ми будемо їздити, як ми самі можемо ці акції провести. І вдячні ми, ось наша, так сказати, наш лідер Яна Сугак, також Світлана Єрченко, Валя Карпова, Наталія Гром, які, ну, не жаліли своїх сил, часу в підготовці. Також інші члени нашої спілки, які допомагали і ідеями своїми, і також, як кажуть, і словом, і ділом. Також хотів би сказати слова вдячності спонсорам, які нам допомогли фінансово. Також, так сказати, це приємно, що люди не зосталися в стороні і не були байдужими, так сказати. Хоча вони, спонсори, сказали, нас не треба називати. Ну, це скромні люди просто. От, хотілося б також сказати, виділити нашу адміністрацію, військову адміністрацію, а також мерія наша. Ми з ними вирішували всі питання, не було слова «ні», але таких слів у нас не було. Наоборот, вони свої ідеї нам предлагали, і їхні ідеї другий раз були набагато кращі від наших. Ми якось так в одній, кажуть, упряжці і дружно так ми оце все вирішували. Наприклад, от поліція допомогла нам із проведенню автопробігу. Там також не було ні слова «але», даже, ну, не було. Також ось ви чуєте ж мене прекрасно, це все озвучувальна апаратура, яка предоставлена нам. Хоча я должен вам сказати, ми були по деяких теж ж акціях, то там вони в той матюгальник балакали, то там взагалі нічого не чуть було, не розбереш. А ви ж чуєте прекрасно, що тут, як ці люди кажуть. От, також хотілося Сказати слова вдячності всім, хто прийшов на цю акцію, хто не остався байдужий в стороні. Ще надалі будуть акції, приходьте з рідними, з друзями. Хай вся Україна бачить, що Лубенська громада шанує і пам'ятає наших героїв. Дякую.
Дякую. Слава Україні! І далі наша мирна акція продовжується автопробігом. Сьогодні, можливо, не кожен зміг прийти підтримати, але я думаю, що наша громада, щоб трішечки в кожного з'явилося розуміння і до безвісті зниклих, і до полонених, і до вшанування героїв, які вже загинули. Сьогодні цей автопробіг по місту, щоб люди звернули увагу, що війна, війна, і кожного дня вона приходить в кожну родину, і ми не знаємо, що чекає завтра на кожного. Якщо хтось просто когось вона оминає, дай Бог, щоб так і було. Але це ми всі в Україні, і ми не знаємо, що нас надалі чекає. В нас одні плачуть, інші скачуть. Але я думаю, що тільки коли ми будемо разом, навіть коли ви не розумієте цю біль, хоча б просто не, як би кажуть, не висловлюйте свою думку, бо тій людині, бо вона не завжди потрібна, особливо коли ви говорите те, що просто вбиває, до того, що вже в родині є таке горе. В автопробігові ви стаєте біля проїжджої частини своїми прапорами, і коли колона буде їхати, ви просто будете, підтримувати нас так. Дякую за увагу.
Їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.
Ти чуєш, твоє серце б'ється, знай, що я тут поруч, дихай, просто дихай, бій скінчився, брате, ти пройшов крізь пекло, не здолав нас ворог.